Всім вітання! Починається вже такий більш серйозний етап дослідницької діяльності. Минули свята. І зараз починаю роботу з двигуном. Схема подібна до тих, що я вже використовував для нагрівального елементу. Але нагрівальний елемент — це активне навантаження, а двигун — це вже якби індуктивне. І тут вже більш цікаво працювати. Зараз, щоб вас зацікавити, покажу зразу такий ефект. Включаємо. От ви бачите, що споживання сім, майже вісім ват. Двигун не працює. Паралельно до двигуна включаю конденсатор. Так, напруга, дивимося, двадцять шість вольт. Щуп стоїть якраз оце те, що працює двигун. І другий щуп, от, заходить провід на двигун. Тобто це один контакт, другий контакт. двадцять шість і споживання сім і сім. Ну, збільшилося, пригає напруга. Тепер виключаю конденсатор. Напруга впала. Включив, напруга піднялася. І споживання сім і сім, сім і шість без конденсатора. Споживання у нас іде біля семи. От. Але саме резонанс. От, працює двигун, це вже редуктор, навантаження. Частота тридцять чотири кілогерци, скважність одинадцять відсотків. Тепер додаємо скважність. Споживання. І тепер дивимося, вже я буду виключати конденсатор на більшій скважності. Двигун працює, напруга залишилась. Скважність п'ятнадцять відсотків. Щоб було зрозуміло, верну зараз на одинадцять. На одинадцяти відсотках двигун не працює.
Включив конденсатор, і двигун починає працювати. Отут вже якраз оці моменти, це якраз за рахунок коливальних процесів. Ми маємо значне зростання напруги і, як ви бачите, по споживанню великого, великої різниці немає. Що важливо розуміти? Важливо розуміти, коли йде маленька скважність. Я так само показував і на трансформаторі, що скважність саме впливає на, якби, на насичення. Тобто це проміжок, коли є напруга. Якщо цієї напруги не вистачає, щоб наситити магнітопровід, тут у нас також треба, щоб індуктивність включилася в роботу, тоді у нас робота не виконується. З допомогою конденсатора ми можемо компенсувати. От я виключаю. От, і в мене от споживання. Двигун ледь-що-ледь-що. Тільки включаю. І пішла робота. Так, зараз продемонструю ще такий цікавий момент. Це в нас генератор, живлення генератора. Це в мене заземлення, так? Чути по обертах. Я включаю заземлення, і в мене двигун зразу. Ну і по напрузі дивимося. Так, у нас двадцять п'ять і п'ять. Коли я під'єдную заземлення, напруга виростає до двадцяти дев'яти і шести. Відкидаю заземлення, напруга просіла. Ну, так, щоб було видно одночасно. Так. двадцять дев'ять. Те, що це заземлення може братися руками. Це ще один такий цікавий момент. Це вже ми захватуємо енергію простору. Такі випадки я демонстрував в крайньому своєму відео, яке було саме захват енергії, коли я працював із нагрівальним елементом. Так, заземлення поставив на мінус акумулятора. Напруга тридцять і майже тридцять один, споживання дев'ять ват. І в мене в системі є ще прискорювач такий. Дивимося на напругу. Напруга виростає, відкидаю, напруга. Ну, не так вже це, але тепер дивимося, чи от у нас так іде вісім і вісім. Споживання відкидаю, напруга менша тридцять вольт. Це те, що впливає. Тобто тут іде як розгін енергії, так і залучення енергії землі. Відкидаю заземлення, і у мене напруга просіла. Сьогодні, щоб відео було недовге, буду завершувати. Цю схему зібрав, блок, схема, все покажу вже в слідчому відео. До нових зустрічей!